Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні печемо пляцок з вишнями, який я назвала Вернісаж. Пляцок розрахований на велику гостину. Смачний, з легкою кислинкою. Кількість усіх інгредієнтів знайдете під відео. Листкове тісто. 550 г борошна перетерти з холодним вершковим маслом або маргарином 250 г. 4 жовтки змішати зі сметаною 130 г. Об'єднати продукти і замісити тісто. Тісто загорнути у плівку і покласти в морозилку на 1,5 або 2 години. Тоді розділити тісто на 4 частини. Три частини покласти у холодильник. Шматок тіста, що залишився, розкотити на пергаменті, присипаному борошном. 6 яєчних білків збити спочатку з дрібкою солі, а тоді з цукром 180 г у стійку піну. В кінці додати 90 г лимонного желе. Тісто наколоти виделкою. Викласти половину білкової маси на тісто. Зверху викласти склянку консервованих вишень. Розкотити другу частину тіста, теж наколоти його виделкою. Тоді накрити тісто з білковою масою і вишнями. Випікати при 180 градусах 30 хвилин. Так само спекти ще один листковий корж. Бісквіт. 2 жовтки і 3 цілих яйця збити з цукром 130 грамів.
200 мл сметани будь-якої жирності підігріти. Окремо змішати 200 г борошна, 2 столові ложки какао, 7 г амонію або 2 чайні ложки розпушувача. Тоді почергово змішати яєчну масу з половиною просіяних сухих продуктів. Сметану змішати з олією 100 мл. Додати половину сметани до тіста, перемішати. Повторити половину сухих продуктів і решта рідких продуктів. В кінці додати 100 г пареного тертого маку, можна замінити готовою маковою масою. Тісто вилити у форму з пергаментом, розрівняти. Зверху викласти склянку вишень. Посипати волоськими горіхами. Випікати при 170 градусах 30-35 хвилин. Крем. 600 мл молока закип'ятити. Окремо змішати 40 г кукурудзяного крохмалю, 150 г цукру, 30 г борошна і 100 мл холодного молока. Об'єднати продукти і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Заварну масу накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 250 г збивати, потрохи додаючи заварений пудинг. Крем готовий. Зібрати пляцок вернісаж. Листковий корж змастити кремом. Викласти бісквіт. Далі крем.
Листковий корж викласти, перевернувши верхом вниз. Поверх змастити кремом, що залишився. І прикрашаємо за своїм смаком. Покласти пляцок в холодильник на ніч. Дякую за перегляд, ваші коментарі і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.